Ізраїль вдарив по сирійській столиці Дамаск. Недовго музика тут грала, да, в плані того, що у них все ок. Під атаку потрапив президентський палац та будівля Генштабу. Ізраїль почав обстріли Сирії на тлі загострення ситуації на півдні країни, де більшість населення становить арабська община друзів і де діє народне ополчення, яке в опозиції до чинної сирійської влади. Так, Ізраїль почав 500 гривень донат. Дякую, молодці. Обстріли Сирії. Що там буде далі? Войнушка мир, войнушка мир. Тобто там так активненько у них все, але по кругу, але по колу. Причому з дуже поганими наслідками, з дуже серйозними наслідками в плані жорстокості атак або в плані того, яку зброю вони використовують. Чим це на нас повпливає? Бо нещодавно ми з вами бачили, що світ знову відволікатиме якийсь конфлікт, війна, і знову ми будемо з вами не першочерговою проблемою людства. Як це вплине на нас з вами? Ну, знову ж таки, серія друга в плані того, що зараз наші партнери будуть казати те, що ми не на першому місці, є кому допомагати, типа в чергу і все таке. Ми своєї допомоги з вами дочекаємося, нікуди не дінемось. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн представила новий бюджет ЄС на 28-34 роки. Для України виділено 100 мільярдів євро на відновлення і реконструкцію. Якщо Україна вступить до ЄС до 2034 року, бюджет буде переглянуто з урахуванням нового статусу. Виділений наразі бюджет на відновлення України від ЄС. Наскільки буде опрацьований, дійсно виділений, прям нема питань.
Дуже активне відновлення починається до другого півріччя наступного року. Тобто вже гроші будуть виділятися. А це означає, що коли ми з вами будемо дивитися наприкінці року наступний рік, то тут дуже великі шанси на перемогу. От і добре. Весь Кабмін України разом із прем'єром Шмигалем звільнений рішенням Верховної Ради. Увесь склад Кабміну стає ВО, виконуючий обов'язки, до голосування за нових міністрів, яке відбудеться завтра. Окей. Новий склад Кабміну. Середня температура по лікарні. Що то будуть за люди? Наскільки вони корисні для України? Або навпаки, новий склад Кабміну. А може бути таке, що Кабмін може оновлюватися декілька разів? Чи його не назбирають, той Кабмін? Чи він буде ненадовго, той Кабмін, який зараз назбирають? Тобто це ще не оновлення. Щоб вони там зараз не зробили, буде нове оновлення. Цікаво. Трамп сказав, що Штати хочуть купувати українські дрони. Значить, заявив Зеленський. Я сказав йому, що хочу купувати зброю, яка є лише у вас. Він відповів, що Америка хоче купувати українські безпілотники, заявив президент. Ну, це похвально, що всі хочуть друг у друга щось купувати, це дуже добре. Штати купують наші безпілотники, наші дрони. Аж залюбки, аж за вухами тріщить. І тут наша задача не продати душу дьяволу, в тому плані, що не продати технології, не продати ліцензії, право власності. Тобто товар продавати ок, копіювати його тут, виробляти його тут, продавати – не питання. Келлогу показали докази викрадення українських дітей Рашкою, заявив Єрмак. Понад 16 тисяч утримуються незаконно, з них 1800 у Рашці. Запит на повернення передано Москві 2 червня. На відповідь чекають. Повернення наших дітей додому. 70-80% дітей, які були викрадені цими підарасами, Вони становлять для рашки, тобто рашисти в них бачать наживу у вигляді живих та неживих дітей. Я навіть не знаю, як вони мають поплатитися, наскільки хуйово мають жити вони, їхні діти та всі наступні покоління. Це просто треба прям віртуозно придумати всім, хто зверху на це дивиться і відповідає за справедливість і за карму в цьому світі. В Україні скоротять кількість міністерств. О, давно пора. 5 об'єднають у 2. Можна було б і в одне. Міністерство національної єдності та Мінсоцполітики об'єднають у Міністерство соціальної політики, сім'ї та єдності, Мінекономіки, аграрної політики, захисту навколишнього середовища об'єднають у Міністерство економічних ресурсів. Так, скорочення міністерств, об'єднання їх. Що нам з вами з того? Що хорошого чекає на українців від того? До речі, непогана штука. Чому? Менше буде людей, з яких можна буде запитати про той чи інший злочин. Набагато менше. Ну, непогано. Шмигаль буде міністром оборони. Герман Сметанін очолить Укроборонпром. Так, Шмигаль – міністр оборони. Яким він буде для України міністром оборони? Тимчасовим і надто, можливо, ув'язненим. Тимчасовим таким само, як і Умеров. Ми коли з вами дивилися Умерова, там також була тимчасова історія.